Всім привіт! Часто питаєте огляди на авто, які в мене є в наявності. Давайте сьогодні розпочнемо виставляти такі огляди, плюс це відео буде, будуть додаватися до оголошень на Авторія. У мене є багато авто в наявності, але сьогодні буде мова йти про Golf шість, який також є у мене в наявності. Це дві тисячі десятий рік. Автомобіль ніде не фарбований. Зараз ми повернемося до цього, я вам покажу відео з прибором. Він ніде не ржавий, ніяких дирок тут немає, як буває в вагах. Це повністю живий, не фарбований, не ржавий гольф, в якому, до речі, я наголошу, рідне досі лобове. І всі вікна взагалі по колу рідні. Що варто знати про цей гольф? Це один і чотири T S I мотор з е, Саховський, його маркіровка Саха. Е, це дуже класні мотори. Хто собі дивиться гольфи, я думаю, ви розбираєтесь вже в цьому і розглядаєте собі саме такі варіанти. Е, зараз люди беруть гольфи шості або один і шість дизель, або один і чотири T S I Саха. два літра дизель дорогі в розмитненні і дорого стають. Е, такі гольфи — це самий оптимальний варіант. Можна купити в гарному стані і за адекватну ціну. Е, що ж, давайте пройдемося по колу. Е, хто вже швидко замітив, він сам паркується, в нього є така функція. Е, взагалі він з передніми і задніми парктрониками. Ось передні, ось задні. Є фаркопчик, який ніколи не використовувався, судячи по ньому. Взагалі авто свіжо пригнане з Німеччини, саме це авто. До неї є тюфчик, тобто е- є підтвердження по пробігу. Зразу хочу показати вам, хто шарить, що тут не буває е, біда. Тут зразу видно, біди нема, значить біди не буде ні, ніде. Тобто треба судити по цьому і ще там по декілька моментам. Тут також у нас все ціле. В принципі, гольфа шостого знайти не гнилого — це не тяжка задача, їх багато в гарному стані є. Це вже гольфи п'ять страждають корозією, так що капець. А тут у нас дуже-дуже, знову ж таки, наголошу, живий варіант. Що ж, давайте пройдемо його прибором. У мене десь тут є приборчик. Поїхали. Некрашений гольф. Зараз буде доказано, що він ніде не фарбований, бо люди зараз на слово не вірять. Треба робити на все відео підтвердження, що я зараз і зроблю. Авто. Зараз дійдемо до технічного стану авто, тому що по техніці у нас авто просто ніяких вкладень не потребує, абсолютно. Поки я пікаю, я так не знаю, надіюсь, вам все видно, бо я дивлюсь на прибори, не на камеру. Ну ніби так. На слово вірити тяжко, того треба все відеоматеріалами прикріпляти, що я в принципі і роблю.
Хто дивиться це відео через оголошення Авторія, якщо я взагалі встигну його закинути, тому що сьогодні закидаю на YouTube, завтра в Авторія. Е, так, знаєте, я маю свій автомайданчик місто Луцьку, бо мої підписники вже знають. І його тут можна приїхати, цього гольфа вживу і оглянути його. Так, та частина кузова, задня ляда і криша ніде не фарбовані. Я вже думаю, ви зрозуміли це. Ну, і відповідно ця частина кузова також ніде не фарбована. Багато для кого є критичні, які навіть маленькі підфарбування. Ну, це авто для вас, для тих, хто хоче, щоб все було ідеально. Тут у нас так. Тому що авто дійсно, це ось рідко такі авто бувають. Напевно, це в мене одне, одне із декількох авто на весь майданчик, які обслужені. Тобто, там от взяти цей Opel, да? Це мій Opel, тут двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, але на рахунок е- обслуговування треба подивитись. Є сервісна книжка, тут, правда, пробігу двісті шістдесят п'ять, хоча для дизеля це не так вже і багато. Ну, тобто, все, я заговорився, я думаю, ви побачили. Я вже мовчки далі йшов. Ще раз клацну. Нічого ніде не фарбовано, арки не без корозії. Тобто він весь без корозії, ніде не фарбований по кузову, навіть має рідне лобове, і, звичайно, ці всі вікна в нього також рідні. Тобто е, стан по кузову заводський. На ньому навіть сильних царапинок немає і сколів немає. Авто експлуатувалося дуже обережно. Давайте тепер про технічний стан поговоримо. Е, що в цих двигунах саме головне? один чотири Т С I – це турбований двигун, він мега економний і дуже-дуже ресурсний. Е, за рахунок ланцюга. Головне в цьому авто, що ланцюг тут замінений. Е, замінився буквально пару кілометрів тому. Також тут замінені свічки і масла фільтра. Все, авто нічого, ніяких вкладень не потребує. Абсолютно. Вкладення тут будуть одні, поставити її на облік, це вам також плюс, ви перший власник по Україні. Того ось такий чудовий, без перебільшення, гольфік. Дивіться, він не полірований навіть, його на поліровку не завозили. Дивіться, як він блистить. От буває таке, що приїжджає машина і з нею нічого робити не треба. Ну, типу, обслужити це, це звичайне діло, це вам на плюс. І саме головне, що продавець, в цьому випадку я, е, обслужив її гарно, а не саме дешева цепочка, саме дешеве масло. Тут я купляв ось такої фірми цепочку. Так, надіюсь, вам видно. Це дуже га-, хоро-, хороша фірма, е, дорога, того це плюс. Так, що ж, давайте зараз пройдемо з вами до тест-драйву, а в кінці зробимо висновок та обсудимо ціну даного авто.
Поїхали. Так, перед тим, як відправитись на тест-драйв, спочатку, спочатку давайте, звичайно, вам покажу салончик. Тому що тут також є на що подивитись, і клімат-контроль, і підігріви, і сам паркується. В гарному стані ручник авто, важіль К П П, також руль, все в гарному стані, кнопочки не витерті. Позаду у нас також впало мило. Гарний салончик. Ось мило буде в подарунок. Зараз положу його в бардачок. Це вже буде мило вам презент, хто купить. Шестиступка у нас. Всі функції працюють. Всі. До речі, ось тут є велике прообслуговування. Дивіться, навіть власник щось там сам ручкою записував. Ну ладно, то таке, то зараз скажете, що не вірите. До речі, давайте я вам зразу залишу він-код, бо я знаю, люди зараз всі авто перевіряють на CarVertical. Будь ласка, ось вам він-код. По цьому авто дійсно немає що скривати. Та й взагалі таким не займаємося. Нічого не скриваємо, кажемо все як є. Що ж, давайте тепер переходимо до головного, до тест-драйву авто. І так, що у нас по тест-драйву? Звичайно, Golf шість в їзді просто неперевершений. Мені він по їзді, я вже не раз сказав, дуже подобається. В ньому зручна посадочка, він м'яко їде, він динамічний, він економний при цьому всьому. Тому що оцей один чотири T S I саховський дев'яносто кіловатний двигун, він дуже економний, він управляємий. Ну це як такий картинг економний на ходу. Типу, ну, що можна на картингу на кожен день їздити. Чотири стеклопідйомника, датчик світла, клімат-контроль, підігріви, датчик дощу. Є все для зручності. Гарний пробіг, знову ж таки, як ви побачили, ніде не фарбований кузов. Клімат працює холодним, заправлений, підвіска не гупає. Їде авто класно, на холостих ходах ніяких, зараз покажу вам. Стрілочка стоїть рівно, не плаває. Повністю обслужене авто, їде просто супер. Тобто ви ж купляєте і вам нічого замінювати не треба, ніяких розхідників. Сіли, поїхали. Це, це от дійсно та машина, бо в мене на майданчику не всі такі. У мене там, що взяти необслужене? Та більшість авто не обслужених, більшість треба обслуговувати, а в цю сіли, поїхали. Ну, це дійсно класно. Є автозатемнення вікон, просторий салон, тут сиді, сидіти дуже зручно, що спереді, що ззаді. Того, кого цікавить, в тест-драйві авто в ходу, клас. У мене до нього питань немає в ходу. Я люблю ці гольфи, в мене це вже не перший гольф, точно не останній. Якби, отак давайте, якби от ми, мені поставили вибір, що взяти, бюджет вісім тисяч, Гольф шість, Шкода Октавія, Рено Міган, Е, я собі, от, особи, не там, не з якоїсь там, до того, що в мене сім'я чи ще хтось, от особисто я, точно Golf шість, тому що в їзді кайф. Або Audi три, до речі, також це такі побратими, але Audi в цю суму буде, ну, там не такі ці мотори, там трошки інша, інші, інші пункти такі, інші пункти. А тут це таке авто, яке легко знайти, його варто шукати. Ось така вам інформація. Всі стеклопідйомнички у нас, звичайно, працюють. Ззаді заводська тоніровочка на всіх ідейних. Ось таке в нас авто. Є підігрів зеркал цих, тільки помив, воно тут мокре. Так що ось так. Жодних помилок не горить, як бачите, тільки от одна помилка, яку треба заправити. І це зараз я заберу. Це також не проблема. Того, того ось таке авто. Давайте перейдемо до висновків. І так, що ж сказати у висновку про цю машинку? Е, я думаю, я по відео максимально передав її стан. Якщо ні, хочете, я вам її ще якось там ближче познімаю, а так можете приїхати до мене і оглянути самі вживу. Е, авто має гарний стан, який наразі знайти тяжко. Ось я це авто купив, після цього я не купив жодного такого авто, що було і ніде не крашене, і рідне лобове. Е, типу, попада... Ні, попадаються такі машини, звичайно, але це рідко зараз. А тут повністю обслужене, ніде не фарбоване, тобто авто має стан салону. Ну так, звичайно, є сліди експлуатації, тому що тут не двадцять тисяч кілометрів, є там, може, якийсь один скол, і то, от я зараз стою біля капоту, я не бачу тут сколів. Це вже якщо придиратися, то тут можна знайти якийсь там мінімальний нюанс, а так авто дійсно без нюансів. І повністю вартує своїх коштів. сім дев'ятсот доларів плюс торг. Е, гарна ціна, хто ходив на ринку, хто дивиться авторія, так, може дешевше є там якісь трупики, не трупики, не знаю. Живий гольф – це для нього низька ціна, дійсно. Того, кого він зацікавив, звертайтеся. Він є у нас в наявності, стоїть у нас е, на проспекті Молоді в місті Луцьку. Хто не хоче, щоб він е, попав в чужі руки, можете скинути задаток, авто буде чекати вас, скільки потрібно. У нас вон, машина під задатком два місяці стоїть, ми чекаємо, тому що задаток є задаток. Е, ось така інформація по гольфу. Е, Знову ж таки, висновки: датчик світла, датчик дощу, сам паркується, передні задні парктроники, клімат-контроль, підігріви. Він нафарширований, ніде не фарбований, технічно ідеальний, за гарною ціною. Всім гарного дня, до побачення. Кого цікавлять авто з Європи, підписуйтесь. Кого зацікавив Golf Plus, не, так сказати, не провтикайте вспишку. <laughs> Тому що я не знаю, коли буде такий наступний.